Значить, сьогодні село Ягідне на Чернігівщині стало символом стійкості, переживши російську окупацію і майже повне знищення. Завдяки експериментальному проєкту відбудови тут за 2 роки всього звели 90% житлового фонду, перетворюючи руїни на сучасне енергоефективне містечко.
Що, власне, пережили жителі Ягідного, як було зруйноване село і як його відбудовують, розкажемо далі в сюжеті.
Моє місце було отут, тут сиділа вся моя сім'я. У мами в мене під час окупації був інсульт. Вона була лежача, ми її сюди перенесли, вона сидіти не могла. І вона там за дверима полусидя, у нас повністю двері не відчинялися.
У цій маленькій кімнаті було 20 людей. Це підвал школи у Ягідному на Чернігівщині. Під час окупації села 3 березня росіяни зігнали сюди усіх людей. Серед них була і Людмила Кадуха. Її та ще 385 мешканців росіяни закрили тут на довгих 27 днів. У 190 квадратних метрах люди сиділи тут один біля одного. Ділили між собою мізерну їжу у стаканчиках, втрачали свідомість від задухи, хворіли і гинули. Імена тих, хто не вижив, жителі Ягідного записали на стіні. Після звільнення села всі 5 вулиць були чорні, і жодна будівля не вціліла, каже голова Іванівської громади Олена Швидка.
Дехто не розумів, з чого навіть починати, бо в декого не було і фундаментів.
За 2 роки на відновлення цього села виділили понад 330 мільйонів гривень. За ці кошти відбудували 73 будинки та інфраструктуру.
Дорога заасфальтована, нові пішохідні зони, нові паркани, встановлено автономне LED-освітлення на сонячних панелях, замінені опори, поставлені сонячні 286 сонячних панелей.
Ще 13 приватних будинків ремонтують, 4 зводять з нуля. Поки оселю Тамари Климчук відбудовують, вона живе в літній кухні. Її дім зруйнував ворожий снаряд.
Він не згорів зразу, він дня три тлів, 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 поки все. У мене залишились стіни.
Працюють будівельники і у сусідів пані Тамари. Господарі не стримують сліз, бо через місяць зможуть зайти жити в рідні стіни.
Уже нам привезли ламінат, нам привезли обої, вже тут побілить, плітку тут положиться, моя кухня-студія буде здорова.
До кінця року в центрі села з'явиться новий культурний центр, адже старий зруйнували окупанти. При вході буде бювет.
Позаду величезний урбан-парк для дозвілля.
Це місце, де будуть збиратися і дорослі, і діти, це можливість займатися спортом, можливість зібратися знов громадою, повболівати там за якусь свою команду. І це теж дуже важливо для таких громад.
На території школи, де утримували жителів села в заручниках, створять меморіальний музей в пам'ять про трагічні події. Від нелюдських умов під час окупації померло 10 людей похилого віку. В підвалі описали все, що там є, і лишили на своїх місцях. Музей планують облаштувати до кінця наступного року.